Сашко, програміст зі Львова. Сашка, будеш дивитися це відео, не згадуй мене, не згадуй. Я знаю, як ти любиш, коли про тебе говорять. Це наш друг одної нашої подруги Роксолани чоловік, прийшов до мене. Каже: Ростик, я не знаю, що ти зі мною зможеш зробити, але мені треба. <laughs> Я кажу, в які цілі? Ми почали з ним обговорювати систему харчування. Він каже: знаєш, я розумію, що в програмуванні є певні системи, є певні коди, а в харчуванні нічого не тямлю. Я кажу, є справді певні моменти, які варто би тямити було. Кажу, може курс купиш? Він каже, ні-ні-ні, я хочу просто, щоб ти мені порахував все. У мене вже є так над чим рахувати, що думати. Ось, і що вчити. Та? Я кажу, добре, давай тоді, ось тобі прайс, ось тобі старт, стартові місця. На такий-то період стартуємо. Ми з ним, значить, стартували, і Сашка, він як справжній програміст, почав доколупуватись до найменших деталей. А чому це, а чому це, а чому це? Напевно, наш супровід був найбільш таким запитання-відповідь, та? І це було дуже круто, тому що Сашка, він з тих людей, які не пропустить жодну деталь. І коли ми з ним розмовляли навіть до банального, скільки потрібно магнію, та, ми там добивали, що є норми європейські, норми українські, норми американські, ми ще добивали те, скільки тіло може затрачати там в активній формі, не в активній формі. Ну, наприклад, там норма для чоловіка там грам 1,5, якщо брати, наприклад, Україну і Європу. Та. В Америці трішки зростає, оскільки там вони дуже часто їх піднімають для того, щоб підтримувати сталий рівень магнію, оскільки дуже велика кількість його втрати через погане харчування і засвоєння. Ну, але це таке. Ми почали з ним навіть такі деталі. Розумієш, наскільки ця людина педантист. От педантист такий, що просто ж таки ж треба пошукати. І мені це дуже подобається, що людина розуміє, чого вона хоче. Вона розуміє, наскільки вона довіряє. Вона розуміє, на чому базується її довіра. Ось і Сашко отримує свій результат. І щоб ти розумів, він не прийшов жирним. Він прийшов худощавим парубком, який хотів підтягнути м'язевий корсет, бо він багато сидить, його починає боліти спина. Все, що йому потрібно. Але він так доколупливо йшов, доколупливо рухався, що отримав свої мега-класні результати. Насправді, по м'язевому корсету ми побачили форму рельєфу, ти бачив, напевно, теж його результати у Фейсбуці або в Інстаграмі, або в кейсах на сайті. Але цей рельєф став дуже витривалим, що й не міг підтягнутися ні разу, потім 20, ну, тобто, звідки це все береться? Це ж не береться просто так. І він раніше до того підтягувався з такою ж самою активністю, інтенсивністю. Просто зараз пішов такий перегин і почав йти приріст, розумієш? А приріст енергії, приріст задоволення, приріст щастя. Це все, що буде відбуватись з тобою, коли ти довіришся раціональному харчуванню. Насправді, Раціональні тренування, раціональне харчування в поєднанні, вони приносять такий результат, який ти собі просто не можеш представити. І цей результат, він формує тебе як особу. Цей результат спочатку будує твою довіру, після того, як твоя довіра формується, ти починаєш виростати. Мені здається, що це дуже важливо. Якщо ти зараз почнеш запускати свою систему максимально якісно, ти почнеш довіряти собі в першу чергу. Після того, як ти довірятимеш собі, ти почнеш довіряти іншим. Так само зробив Сашка. Йому було простіше, ми були друзі, товаришували, і він добре знав, що я на тій темі помішаний, коли ми завжди зустрічались, я про це завжди говорив, розповідав, і як захоплено я просто жив цими манерами харчування. Тому така система, дякую тобі, що ти зі мною, підписуйся на мене, щоб чути більше таких історій, надихатися, діяти вперед. Ну, навіть таку історію, як Олександра. Простенька, класна, без супер результатів мінус 70 кг, але просто м'язовий корсет і гарно естетично здорове тіло, яке може більше знаходитись в сидячій позиції без болю в спині. Підписуйся.